Коли дітки приходять у світ, в небесах посміхаються зорі, І у душах світлішає від неземної краплинки любові. А коли народилось дитя, спадкоємець святого престолу, на землі скільки буде життя, воно буде багате любов'ю. Почалася епоха нова, всепрощення, добра, благодаті. Слава Богу, лунають слова, слава вишніх, нумо співати. Загорілися вогники мрій, прочинилися двері спасіння. Я, Господь, Визволитель я твій, я є правда, життя й воскресіння. Я Месія, якого давно із молитвою людство чекає. Я є віра, надія й любов, посланець із небесного краю. Я до ніг всього людства кладу своє серце божественно радо. Я на хрест добровільно йду, щоби страх перед смертю здолати. Я збираю до себе овець, що блукають в гріхах манівцями. Я є лікар розбитих сердець. Скільки будете жити, я з вами. З нами Бог від Різдва й дотепер. Ми не сироти, ми не самотні. Як би час не хотів, він не стер перший прихід на землю Господню. Ми святкуємо свято життя. Ми співаємо Богу осанну. Наші мрії у небо летять. Божий Син перворідний із нами. Ми Христові, відроджений дух має спільність із Богом Всевишнім. Він найкращий у світі наш друг. Він нікого із нас не залишить. Божий Син народився для нас. Як же можна віддячити Богу? Треба кожному зараз, в цей час, на Різдво народитись для Нього.